Доброго ранку, малята! Ви вже прокинулися? А ваші долоньки прокинулися? Тоді приготуйте їх, пограємо з пальчиками. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик чистить став, оцей пальчик смажить став, ну а цей пальчик з'їв, від того і потовстішав. А тепер інша ручка. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик чистить став, оцей пальчик смажить став, ну а цей пальчик з'їв, від того і потовстішав. Бачите, які у нас пальчики вправні? Вони вже мандрували до лісу. І я теж вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Провідаємо наших лісових друзів, звірят, подивимося, чим вони займаються. Ви згодні? Тоді вирушаймо. Ось ми і у лісі. Яка гарна галявина, як багато тут ялинок. Малята, а хто це примостився на ялинках? Так, це білочки. Ану подивіться, чи однакові білочки за величиною? Ні, вони різні. На цій ялинці велика білочка, а на цій маленька. Білочки зайняті дуже важливою справою. Вони роблять запаси на зиму. Ой, як багато тут грибочків! А скажіть мені, будь ласка, чи однакові грибочки за величиною? Ні, вони різні. Є маленькі грибочки, а є великі грибочки.
Зараз ми з вами, малята, допоможемо нашим білочкам, розкладемо їм грибочки по тарілочках. Для великої білочки ми будемо класти великі грибочки, а для маленької маленькі. Цей грибочок для великої білочки і цей, а цей для маленької. Малята, чи правильно я кладу грибочок? Ні. А чому? Тому що грибочок маленький, а я поклала його великій білочці. Маленький грибочок, які білочки треба покласти? Правильно, маленькі білочки. Ось. І ось. І ще. І останній грибочок. Подивіться, малята. Ми всі грибочки вже розклали. Смачного вам, білочки!